З країною, де нібито все прогнозовано, де все зрозуміло, але теж, очевидно, пов'язано з темою виборів у США. Це я говорю про Росію, в яку увійшли війська КНДР. І, до речі, це теж перший випадок, коли інші війська нібито, ну, не як супротивники, а як союзники, але входять на територію Росії. До того.
Так, це важливо, що це організований контингент, це не поодинокі найманці, а саме як організований контингент.
Так. І, наприклад, під час Другої світової війни, ну, єдиним іноземним військовим угрупуванням на території, ну, і Росії, і Совєтського Союзу в цілому була, напевне, тільки ескадрилья Нормандія Неман.
Так.
Але ескадрилья...
Ну ні, чому? А словацький корпус генерала Свободи, а польська дивізія
Польські були. Тобто це ще з часів Другої світової війни вперше з метою ведення бойових дій. І це дійсно є цікава паралель. Але що мене ще більше, в чому моє запитання, а цей вхід північно-корейських військ у Росію, він практично співпав з фіналом виборчої кампанії у Сполучених Штатах. І в мене, я думаю, чи тут нема якогось взаємозв'язку.
є, звичайно.
Чому
Тут якраз Путін робив все, щоб Трамп мав привід атакувати Байдена, що Байден розпалює Третю світову війну. І Путін якраз оці додаткові ознаки розширення кола учасників війни він демонстрував. Чому і пуски ракет? Тому що ну, Трампу треба були точки відштовхування. Ще хочу нагадати, що велика кількість російських ботів працює в американських соцмережах. І тут як не крути, а ну, зараз американські служби цим займаються, бо ми пригадуємо, що в 16-му році проти Гіларі Клінтон велася просто гіпержорстока кампанія в соцмережах, і це робили російські боти. Зараз, крім російських ботів, задіяні китайські боти, задіяні північнокорейські боти. Так що тут ще відбувається і така віртуальна війна дуже жорстока.
Добре, а яка тоді ну, є дефініція Третьої світової війни? Тому що входження третього учасника не конче означає світову війну. Хоча Північна Корея – це зовсім інший регіон, і я не зовсім можу зрозуміти, а пощо Північній Кореї ця війна? Що вони тут? Вони тут не мають ні торгівлі, ні якоїсь там значної діаспори, ні...
Ні, вони мають торгівлю з Росією, і ця торгівля з Росією останнім часом, коли вони почали продавати гармати, боєприпаси, ракети, дещо покращила торгівельний баланс самої Північної Кореї. Але Північна Корея – це така розмінна монета Китаю в боротьбі за Тайвань. І тут дуже важливо, щоб спричинити протистояння, пряме бойове боєзіткнення Північної і Південної Кореї. І це вже паралельно, ну, от є одна точка – це Ізраїль, Іран, друга – Північна Корея. Тобто всі нинішні союзники Путіна, вони в той чи інший спосіб втягнуті в конфлікти. Іран проти Ізраїлю, Північна Корея проти України, хоча вона демонстративно ніби відвернулася від тиску на Південну Корею, але пуск, наприклад, ракети в бік Японії – це, ну, ляпас, який має отримати відповідь. Тобто зараз питання, ну, скажімо так, участь 7-тисячного контингенту проти України не провокує союзників України вдарити по Північній Кореї. Але Україна може сама виготовити певні боєприпаси, які в нас вже є. Чого варто зробити там 5-7 контейнерних установок і поставити на якесь торгівельне судно і відстрілятися за 1000 кілометрів ну, від Північної Кореї з моря. Це запросто. Тим більше, що дрони летять дуже над водою, взагалі дуже низько, там за 5 метрів над водою, тобто вони невловимі для радарів будуть. Тому ідентифікувати судно українське, яке потім десь в бік Гаваїв або ще кудись відпливе, то, ну, це не проблема.
Добре, а от що це міняє? Тобто, от ти сказав, 5-7 тисяч це не провокує союзників на удар по Північній Кореї. А скільки має бути тоді північних корейців на цій війні задіяно, щоб ну, союзники, так би мовити, це помітили?
Ну, мені здається, що кореляція, ну, скажімо, підтягування, бо Південна Корея, нагадаю, Південна Корея зробила заяву, що вона буде коригувати свою допомогу Україні пропорційно від рівня агресії Північної Кореї. Тобто вже зараз до Києва мала би прибути група розвідки південнокорейської, група технічних експертів, яка б ну, допомогла б. Суть в чому? Розвідка повинна ідентифікувати ці підрозділи, де є північнокорейські бійці. Очевидно, це системи стеження, системи сканування радіопростору, вони дозволять зафіксувати перемовини, бо левова частка цих корейських бійців не володіють ніякою іншою мовою, крім корейської. Тому, якщо південнокорейська розвідка ідентифікує справді участь, масову участь північнокорейських військ, то одним із завдань буде допомога Україні ліквідувати цю загрозу. Тобто тут мені здається, що Південна Корея з великою радістю допоможе нам, можливо, навіть під українським прапором вони самі ліквідують ці підрозділи північнокорейські на фронті.
А пощо це Північній Кореї, оця війна? Тобто це дійсно вони хочуть тут провести, так би мовити, навчання в бойових умовах чи щось інше?
Ну, це пряма, це надання послуг Пекіну в першу чергу. Скільки б Пекін не вдавав, що він не має впливу на Південну Корею, нагадаю, що 90% всіх товарів IT комплектуючих надходить у Північну Корею від Китаю. Від Китаю, не від Росії. Тому, ну, цивілізований світ це відслідковує. От українська контррозвідка розбирала корейські ракети, якими била Росія по Україні, і виявила там до 40 різних мікроелектронних приладів західного виробництва. Іншого способу, як через Китай, це отримати не можна. Ну, хіба через, не знаю, Сінгапур, Гонконг, Індонезію. Ну, навряд. Тобто, по суті, тільки через Китай можна було це отримати.
Добре, якщо говорити про союзників Росії, які потенційно можуть долучитися до цієї війни. Це може бути Іран.
Швидше за все, що Ізраїль... Це про те, що я пригадую, що говорив багато разів, чому Ізраїль наш природний союзник. Тому що коли Ізраїль вирубає Іран, це значить, що менше шахедів на наші голови. І не лише шахедів, бо Ізраїль зараз знищив ракетний комплекс, виробництво ракет іранське. І це означає, що ще одного такого удару ізраїльської армади авіаційної по Ірану Іран не винесе. Вони взагалі бояться, ну, відкотитися в технологічному плані в якусь глухомань. Вони цього дуже бояться. Через що, наприклад, нинішній президент так іранський, так, ну, покладисто спілкувався із західними лідерами на Генасамблеї ООН. Пезешкіан, він такий, ну треба розуміти, що іранський політикум, він абсолютно цинічний і брехливий. Він наскрізь брехливий. Іранцям вірити не можна взагалі ні в чому. Це їх субкультура. Вони вважають, що не мусульманину треба брехати. Це їх, ну, тобто, ну, поки Іран не заплатить дуже жорстоко за цю світоглядну позицію, доти він не виправиться. Хоча ми пригадуємо, що в часи Шаха Іран був дуже відкритий до Заходу і дуже дружній до Заходу.
Володимир, ну, Північна Корея, Іран, не зовсім все одно зрозуміла ситуація з Білорусі, бо Лукашенко надавав територію, але не надавав, принаймні, офіційно військових. А хто
Надавав.
надав дозвіл?
Лукашенко не засудив жодного найманця, який пішов в Росію. Мало того, він дозволив частині офіцерського корпусу білоруської армії законтрактуватися у російську армію. Це дозвіл. Ще одна є особливість. Лукашенко випорожнив свої склади із зброєю і боєприпасами. Росія вигребла все, що в нього було, там лишили йому так, ну, для навчання все.
Лукашенко випорожнився.
Натомість зімітували передачу йому ядерної зброї. Але ядерна зброя коштувала, ну, Лука випросив, щоб чимось лякати тих, хто може напасти, але насправді тут все абсолютно чітко. Росія цю ядерну парасольку, медійну ядерну парасольку створила для того, щоб ну, закрити Лукашенку зад, оскільки вона вигребла і бронетехніку, і боєприпаси.
Ну, це називається Лука випорожнився.
Так.
Але хто іще може долучитися до такої відверто військової підтримки Росії? Тобто Північна Корея, Іран, Білорусія. Хто ще?
Мені здається, що вже коло цих країн, ну, хіба хусити, Сірія. Ну, Сірія бере по мірі участь у цій російсько-українській війні. Українські війська полонили неодноразово сирійських найманців. Ну, вони нещасні, чесно кажучи, це не бійці. Зараз, коли ну, реальна інформація про втрати Росії і про якість російської техніки розійшлася по цілому світу, мені здається, що найманців тягнути більше ні звідки. Росія пробувала тягнути найманців з Узбекистану, із Киргизстану, але я так розумію, що Китай за останні 2 роки, особливо після оголошення цієї величезної інвестиційної угоди, підписання великої інвестиційної угоди про будівництво залізниці в рамках поясу і шляху між Узбекистаном, Киргизстаном, Казахстаном і Китаєм, по суті, це виключено, ну, тобто створення такого реального транзитного коридору до Каспію, а там уже, по суті, існуюча лінія поромна азербайджансько-казахська, азербайджансько-туркменська, і плюс поромні переправи в Чорному морі, Батумі-Поті, і залізниця від Баку до узбережжя Чорного моря, така досить інтенсивна залізниця, так що, ну і плюс трубопроводи, які там існують, там частину нафти можна вже буде перевалювати. Чому Китай зараз вкладається у порт, величезний порт у Грузії на Чорному морі. І це, по суті, за нинішніх обставин кінцева точка для транзитування сухопутним коридором китайських товарів.
Так.